Зловіть сніжинку язиком. Дозвольте в сніг такий пухнастий і з дітьми граючись разом без настанов щасливо впасти. Зліпіть на дворі власноруч велику бабу сніжну сиву і на санчатах сніжних круч, як у дитинстві так щасливо. Ми самі ділимо життя і ставимо рамки для дитинства. Саджати в клітки почуття вже не є для нас злочинством. А хто придумав певний вік, в якому можна вірити в казку? Покірно кожен з нас вже звик іти за натовпом у пастку. А треба просто зрозуміть, межі дорослості немає. У нас є дар безцінний – мить. І хто, скажіте, право має на власні правила свої ще змалку в серці карбувати? Толочим крила по землі, хоча народжені літати і смакувати кожну мить і не дивитися навколо. Життя не йде, воно біжить, як вільний кінь широким полем.